Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Михайло Литвинець. Сусіди в хаті. Але біда, мій мед забрав сусід свояк. Янка Купала, сонет «Бджоли». Орали батько та сини завзяті, і власну нивку впоравши скупу, вернулись пізно. Глядь, сусіди в хаті облаштувалися під ніч сліпу. Сидять на покуті, меткі й рукаті, твердять про спільну долю і тропу. Господар витер із чола ропу. Чи тут вони навік зостатись раді? Сім'я з краєчку примостилась там, не сміє місце показать гостям. Нараз побачили й затерпли в скрусі. Вже порядкує, та ж ретельно як, у білій хаті, де дівчата русі. Той, що їх мед забрав, сусід свояк. Михайло Литвинець. Моя Кладьківко. Моя Кладьківко, доле яснокрила, зі сходу орди пруть за рядом ряд, і дим, і кулі сиплються, як град, і тьма чужих попів їм тут зраділа. Це ж ти до білих хаток не пустила московський чорний їх патріархат. Ти вірна я Всевишньому стократ, і тим для мене дорога і мила, моя Кладьківко. Йде війна й гуде, молюсь за тебе і речу спасибі, що вчиш любові до землі й людей. Ми знайдем щастя у добрі і хлібі, звитяжці перемогу принесуть, і вільні наші ниви оживуть.